Доброго раночку, друзі, всім доброго раночку. Дивіться, яка квіточка радує вас з самого ранку. І мене. Мені все-таки нравится. Я вам казала, що вона не розпуститься. Нічого я не додавала і забуваю навіть купити на неї, м, ну, оті, яких, підкормку. Все одно е, дуже багато, дівчатки, чула, що люди бояться відкривати вікно, що оці цвіточки не люблять сонця прямого, що ці цвіточки не люблять холоду, е, міняється температура, коли. <clears throat> Я, девочки, вікно на провітрювання і ночі, коли хочу. Хто встає в туалет, той відкриває вікно на провітрювання. Е, Дуже якось дихати важко, парко. Тому цвіточок у нас ніколи нікуди не переноситься. Отут зараз буде вікно відкрите, я буду готувати, товктися на кухні. Скільки я буду на кухні готувати, стільки цвіточок буде на вікні при відкритому на провітрюванні. Нічого подобного, по собі можу сто відсотків сказати, що цей цвіточок не боїться перепаду температури. Бачите, що в нас сьогодні? Сніг продовжується. Зять мені каже утром: "Ма, ви не виходьте сьогодні нікуди. Ніде не собиралися". Коли собиралась у Гаму та в Росман. Не виходьте, бо таке під ногами буде, каже, такий сракопад, як стекло зверху, те розтало, те застило. В общем, не виходьте, не ризикуйте. О, так мене це порадувало. Думаю, зять пережива за мене. Бо вдруг щось случиться, то це ж їм на їхню шию. <laughs> Все, девочки, виглядаю, Вовика должен заїхати. Вчора ліпили з Лідою пельмені вечором на гостинець шефу. Е, Вовик должен заїхати, забрати і буде їхати до шефа. Зараз десь на якомусь об'єкті відкидає сніг. І позвонив, що їде. І, ну, я, естественно, одварила на пробу. Ми коли ліпимо для когось, для гостинця, то ми обов'язково вдома одварюємо. Хоча у мене пропорція одміряна. Я знаю, скільки чого, але все одно пробу робимо. Ц- Цей раз посолила смачною солью. Соль тільки зібрала, думаю, так, не так, треба пробувати. Одварила, зараз прийде, буде пробувати. Привіт, це я. Чого именно Вовик буде пробувати пельмені? Я вже вспіла собі зробити бутерброд і з чашкою чая випити, так що не хочу нагружати свій желудочок. Так що Вовик поснідає заразом. У мене причина, щоб його заставити, бо його ж не заставиш їсти. А зараз взяла хліб, зроблю йому бутербродик ще з собою. Бо це вже, я думаю, обід буде такий. Богдана забере. Богданчика забере і не захоче заходити додому. Скаже: "Я вже поїв, ля-ля тополя".
Так що я йому два кусочка хлібушка, масличка покладу. Він каже: "Ти як робиш бутерброди, виходить як сендвіч". Ну так, а як тобі ситно зробити, щоб ти. Можна б, я лично, якби їздила з ним, як учора, то це для мене лучше, вс- не, лучше всього це ой, зайти купити хот-дог. Яка краса. Ну ні, він не зайде без мене. Це вже якщо таке, така безвихідь, і я буду гавкать, кожні п'ять минут дзвонить, то хіба так, а так. А якщо вже буде в пакеті бутерброд, то я думаю, він його з'їсть. Ну, хоча буває таке, що по три дні тягає і привезе додому. Я ж можу приготувати зараз м'яско, зараз йому позвонила, щоб зайшов у гаму. <clears throat> Я не знаю, тільки що розказувала, вже не пам'ятаю, чи казала, чи ні. Ліда мені каже сьогодні: "Мама, всегда, каже, готовте що-небудь, аби було наготовлено. А що, коли питаю, що готовить, е, в нас же ж вроді і м'ясо не вибуває. А сьогодні мені каже: "Мама, я так хочу отого м'яса, що ви раніше готували. Ще, ну, давненько. Я давненько раніше в салон їм носила, вона ще в салоні працювала. І вони там удвох з Сніжаною, і я їм носила туди їсточки. І я оце тушила свининку, тоді додавала туди сахарку, уксусу, сладку перчину, скришувала, сливочного масла, і воно то таке получається смачненьке, пропариться, ото сладко, така кислиночка, соус сладкокислий такий. І дуже дівчатам нравилось. Я їм носила. І тепер оце Ліда, а давно вже не роблю, бо одне время в них, ну, не доїдали, наїлися, мабуть, так понімаю. А тепер каже: "Хочу такого". О, якщо хочеш такого, то тепер мати ж уже не зможе нічого, тільки такого. Вона теж сьогодні в неї запара на роботі буде капець, казала. Казала, не прийду на обід. Я кажу: "Лідочка, бери з собою їду, бо я не знаю, як я себе буду чувствувати, та я це ж Валік ще й каже, і погода така. Ой, а якщо я приготовлю і буде у мене дух, то я, звісно, прибіжу, тоді оставиш. Отакий, <laughs> отакий бутерброд, дівчатки. Масло, придулю, бо скажете щось хто зна що. Масличко, е, дві, два кусочка ветчини, три кусочка сиру і все. Він його як собі сам таке робить, складає, так він давить прям так, щоб воно склеїлося, а я не давлю. Ще воно присяде, поки він надумає його їсти. Ну, а це зараз поснідає трошки, пам'ять переповнена. Насів телефончик. Якраз успіла, думаю, хоч би вспіть, убери, бо нос закриває ота штука. Думаю, хоч би вспіть почистить, поки Вовик мій заскочить.
Отак от, бачите, як вовка ноги кормлять, да?
Перець, цибуля.
Угу.
Мука.
О,
Парагон на розчет.
на розчет. У сотню вклався?
Карковка. три кіло, два сімсот.
Угу.
І бочик такий красивий. Ну, думаю, возьму. Там таке сто двадцять один.
Ну, вклався в сотню, ні? Ну, у мене сотня є, а двадцять один в тебе. Пойдеть? <laughs>
Мені то пойдет, мені залить надо. Щось, ну зальємо, все.
Да.
Ось все, чесна людина.
Отчет.
Ось що, так, їм пельмені. Буду без п'ятнадцяти в мене парковка, карковка.
Я вже тобі уксусом полила, ти, може, не любиш уксусом.
Люблю. Та я думаю, хоч би мені хто полив, хоч раз уксусом.
І зеленим маслом полила, і сливочне масло тарілочки.
М.
<laughs> Наколотила, щоб... Як погодка, скоренько, два слова в защиту животных.
Мало пельменьків, бачу.
Мало?
О, погода.
Я знаю, що ти більше не з'їв би. Це ж проба, це ж тобі на пробу зварила, а не наїстися. Ой, рушник висить, он сохне.
М.
Ну, хай сохне, да, дівчатки? Він вам око не ріже, той рушничок. Сейчас роблю відео, отправляю, девочки, вам відео, а потом прямий ефір. Цілий день. Сьогодні буду добра, не буду зла, бо я не работаю. Буду ходити по хаті. Надо, короче, нам що сьогодні зробити? Пельмені для себе.
М'ясо нажарить.
Да, м'ясо зараз поже.
Борщ є.
Вчора зварили борщ і зва- і зліпили два кілограма пельмень. Два з половиною зліпили, два кіла віддали, пів кіла осталося.
Треба трошки довше варити, бо десь зліплюється.
Туге? Вова, ну <laughs> не позорь мене.
Вона. Ні, ну
Аж прижмурюється, ви бачите?
ти спішила, бо я заїду, я розумію тебе.
<clears throat> У мене слинька котиться.
Дуже добре. Чувствується, що це ти ліпила.
Да. А сьогодні все Вовик запрещає міс...
Такі м'ягенькі, такі аж ну.
е, ліпить на, е, поки приїде Наташа, щоб у нас у морозилці було. А лучше котлети. Котлета теж те самий вкус, раз-раз і заморозив.
М.
А пельмені довго. Ну, а все-таки е, я ліпила раніше сама, просили мене і на продажу ліпила. А зараз уже старіє, вже мені надоїдає. Я вчора заготовила е, після обіду вже собі фаршик перемолола, потім перем... <laughs> замісила кісто, а потім прийшла Ліда, і ми собі з- вже після семи, в пів восьмого, навірно, Ліда повечеряла, а потім почали ліпити. І ми швидко вдвох, це взагалі класно.
Будеш дивитися, моя з борщика обріжеш, як будеш жарити. Я хочу подивитися, якщо м'якеньке, підсолить, хоч кусочок.
Я не буду жарити бочик, я тільки м'ясо пожарю. Кому бочик? Ліда з хлібом не їсть, жирне вона їсти не буде, я буду в основному.
А я?
А ти поїси теж бочик, е, те, таке, як я готовлю. У шиї дуже хорошо жиру хватить, не треба там бочик. Чи треба одрізати пару кусочків?
Ладно. Не надо.
Ладно, я.
Пару отдельно, на маленьку сковородочку, два кусочка.
Воно твій, отой, що Богдан тобі. Богдан їсть утром бутерброди, і баба, як завжди, доїдає. А це вже взялась за... Ні, воно ще, ще пакетик я тобі на, наготовила.
Тоді я на обід не буду заходити. Я Богдана привезу і уїду.
Ну, я вам що казала? Тоді я все, я нічого не буду, бо я вже поїв. Ну, хай буде в машині, Вова, якщо буде м'ясо готове, хай буде в машині бутерброд, а ти забіжиш і поїси.
Ну, ну куди?
Ну, я не уверена, що воно буде готове.
Ну, і я не уверен.
Так я тебе перестрахувала, із бутербродика там.
Все, спасибо, до свидания. Дуже добре. Поїхав я далі.
Скучаєш за мною?
Ну, конечно. Ой, укусився за зуб, за зуб, за язик зубом. Надо піти до стоматолога, хай мені...
Зуби повириває.
Ой, ні. Підтупи, вони в мене такі гострі.
Узявся за голову вчора їсти, тоді взявся за голову. Що, кажу, случилось?
Позавчора це ще.
Позавчора. Вкусився за язика, так, каже, німа.
І так чув, так гризанув. Добре. Так. Чифірнуть?
І чайок, це я свіженький заварила з утра.
Я знаю, що ти
Надо вже заїхати на Млековіту купити, бо там уже нема чаю, на один раз осталось.
є у гамі.
У гамі? Такий самий, така сама ціна?
В цьому. Я на ціну треба подивитися, а то що такий самий, бо я на Млековіті взяв, а зайшов у гаму, йшов з роботи з чаєм під рукою. А вона каже, а то. Це я кажу, хорошо, що цей, да, квитанція.
Парагон був.
Розгорнула, подивилася. Ще й не вірить. Вона так, ось що, самий чесніший по Закопаному чоловік. Ну не вірить. А вони, моє, не знають. У цій гамі вже знають мене.
Ой, як привикають люди. Ми якось стіснительні, ми не дуже до них. А вже чоловіка три, навірно, в нашій гамі, як не більше, здоровається. Прям я вчора до м'яса підійшла, е, та така красива молоденька дівчинка. Е, День добрий, добрий. І тут черненька така ходить, навіть по дорозі встрічалась мені.
Ми тут саме ближче, ближче живемо. Поляки так близько не живуть. Да, не живуть вони так. Там, там, там місні, а ми ж тут навпроти ось. Тут же все общежиття для туристів, і ми тут уписалися, як туристи.
Чуєш, що Валік мені сказав сьогодні? Ма, не виходьте на вулицю, бо слизько, щоб ніде не впали. Слизькувато під ногами. І я до того тобі подзвонила, щоб ти м'ясо купив.
Може бути. Ну, зразу сніжок, а зараз е, таке як дощ моросе, таке моросить, як дощ, як голольот.
Підмерзає. Отож він каже.
Кругом по всій Польщі е, стекло, кажуть по радіо.
Ну от, та отож мені зять і сказав, так що спасибо Валіку. Бач, я б навіть і не подумала, що він оце за мене побезпокоїться. Приятно.
М, А ти думаєш?
Нічого не думаю, поганого не думаю, хороше тільки думаю, ну а це добавка до всього.
Зять, так зять. То хорошо.
Да.
Все, спасибо, я побіг.
Так а ти що з цим бочиком планував? Перевести його, висушити у сковороді, як ото.
Ні.
А що?
Я хотів його подивитися.
Проварить, посолить?
Ні. Подивіться, обрізати його рівненько. То піджарити жирком я люблю, якщо ви не їсте. А кусочок вирізати, може там, ну, який кусочок посолить. Щоб вечірком одрізати отак. З яєчком.
О-хо-хо.
Так, куплю домашніх.
У домашніх я теж мені попадалися ті.
Хай попаде, вони кругом, ну це яйце, ну ти розумієш, яку м'ясо і кістка попадеться, так ото й там. Ну, не, не, так я буду пити.
Ну, пий, пий, пий.
А до тебе буду як їсти цілуватися, буду зуби чистити. Понятно? Щоб ти води зразу, як то і зразу яйце вспомниш.
<laughs>
Так, посуду після себе миємо, убираємо.
Цілувака. Оце, аби тільки не йти. Буде це товкти.
Ще п'ять минут. Ні, ну мені стоянка не... А що, брати пельмені?
Ну так ти ж <laughs> і зараз забуде і полетить. Прийшов по пельмені, щоб не розкисали, каже, я сніг откидаю, а тоді забіжу по пельмені. Там у нас у морозилці, я не знаю, як ми будемо ліпити пельмені, там нема куди пальцем тикнути.
Так, а ти пакет.
Ось дивіться, як красиво. Купила отакі пакетики. Думаю, великі, куди я їх буду дівати? А мені якраз їх оце пельмені пакувати. Красота, оце два кілограмчики.
Дорого, но приятно. Так, скільки ти дала грошей?
Якщо, не дай Бог, буде хто-небудь тобі давати гроші,
Що? Я буду тікати аж додому, пішки побіжу.
отак і скажи, скажи, подивитесь відео і почуєте, що там кажуть. Не дай Бог. Той раз дала і ще вкинули в три рази більше, як воно стоїть. Дала взагалі на гостинець.
Угу.
Ні, цей раз кажу, якщо будеш брати гроші, я не знаю, що я тобі зроблю.
Не знаю, що. З цими грошима. вісімдесят отдать туди, а ти давала шістдесят на бензин, на солярку.
Я тобі дала всього тепер сто шістдесят. Ти на сто двадцять скупився, сорок у тебе осталося. Із них треба заправитися.
Із них треба подивитися на вісімдесят положити у касу, а остальне.
Так, коротше, розберемося. Зошит перенеси вечором, я буду писати.
Все, я, я поїхав. Який зошит? У мене все в голові.
Шеф йому виділив жо- зошит і сказав все записувати.
Та не все. Там є. Ну, коротше, все, побігла.
Бери бутерброди.
Хоч би не так шефу з бутербродами пельмені. Чи пельмені з бутербродами.
Щоб не віддати туди. <laughs>
Бутербродів ще. Все, я побіг. Все, пока-пока.
Пока-пока, з Богом.
І вам.
Ну що, дівчата, Вовика провела і вас зараз провожаю. Е, Загружаю відео і переходимо в прямий ефір. Буду, щоб мені було не скучно, зараз буду тушити м'яско, буду заготовляти на пельмені собі фарші, там все. І все це будемо робити в прямому ефірі. Так що кому, хто вдома, кому скучно, а може, як Ніночка Шахова на роботі та буде слухати, заходьте. Дівчатки, хто на моєму каналі все время, може, надоїло вже те, що я Часто виходжу в прямий ефір. Ну, январь місяць, він так слабо низькооплачуваємий, що це просто январь, це випадає. Або не треба знімати, або для того, щоб не падало настроєння, що там мало капає, треба ем, чим-небудь додавати. Так що із-за цього я додаю прямі ефіри, це недовго. В февралі, кажуть, уже все і зміниться по розчотам. Е, Це, ну, після Нового года завжди так і зміниться все, і ми тоді змінимо все, не будемо вам надоїдати. А зараз трошки, поки таке время, що треба трошки поработати ще й у прямому ефірі. Так що, кому надоїла, вже не дивіться, кому <laughs> не надоїла ще, то дивіться, підтримуйте. Ну, якось так, дівчатки. А за відео, хто подивився, всім дякую. Е, Дякую всім за підтримку. Багато нав'язувати не буду, бо зараз вийду в прямий ефір, і я думаю, що ви зайдете і побудете вместе зі мною. Всім пока, миру, добра, тепла, здоров'ячка і всього вам самого-самого найкращого. До зустрічі!